Шановні присутні, скажу вам по-чесному, дуже радий всіх вас сьогодні вітати на нашому заході. Як ви знаєте, 28 липня ми провели благодійну акцію на підтримку наших військовослужбовців. І вже кожен місяць ми стараємося допомагати, щось серйозне закупляти, ті чи інші прилади наших хлопців, щоб їм зберегти здоров'я і життя зберегти, саме головне. І ви знаєте, не провівши ми 28 липня благодійну акцію, ми зібрали суму коштів 85 тисяч 189 гривень. І за це вам всім велика подяка і всій нашій Володимирській громаді. І знаю, що в зв'язку із подорожчанням курсу долара він постійно росте, росте, і всі ці прилади, які знаходяться на даний час тут, вони всі закупляються по курсу долара. І в п'ятницю зразу на другий день після благодійної акції ми провели нараду із нашими військовими і з нашою комісією, прийняли рішення закупити два тепловізора і одного дальноміра. Два тепловізора сьогодні Олексій Валентинович Чорнобай привіз. Ось вони. Є тут сума, рахунки, візитна карточка, де ми закупляли, яка ціна, то це ми звітуємося перед нашими жителями громади. І одного дальноміра ми замовили, і він прийде завтра до нас на нову пошту. Ну, також і прозвітуємося. І сьогодні, яка в нас акція благодійна, хочеться продовжити і далі, і далі. І я хочу запросити до нас нашого військового, із нашої громади, запросити вас, будь ласка, підійдіть. Хочу передати оцей тепловізор нашим хлопцям. Попрошу вас, щоб ви їм передали, і хай береже нашим всім хлопцям здоров'я, і щоб всі поверталися живими, здоровими додому, тому що знаєте, що ми вас і чекаємо і ждемо з перемогою. Будь ласка, передайте. Ну, а наступний тепловізор наші хлопці також приїдуть із передової, і ми обов'язково передамо і тепловізора, і того дальноміра. Ну, дякую всім за таку участь. І наголошую, що наступна буде благодійна акція 24 серпня. Готуємося до цієї акції всі. І вся наша громада. Дякую.